Всем привет, ребята, з вами я, Ніка Плей, і сьогодні я вам покажу, што мы якбы купили за мої 10 євро, які ся у мене ся лишили. Ну, то першый прибор. Мы його складували. Такый от красненький ся получив. Далі. Тука є одна картина, тота от, я її мав. А ту картину я дома мав. І саме офігенне, там тоже є, о боже, там тоже є вот такі вот штучки огромні. Вот это вот. Вот такий се має получити. Ну, нитку тука в наборі не дали. Ну, нич. І обичний картон, якбы. Обична. Так. В тому відео я вам покажу і відкрию. Вот то. Вот то. Так. Для кого вашого мені маленьку відкрию. Ще не відкривали. Окей, позираємо на сам прибор. На прибори. Ну, обичний стандартний наборчик. А які то кольори? Короче. Так. Я вже це. Чого вони йдуть такі? Я вже ся радую, што такі кольори хоча б не як я. Ось така от штука кольору. Я, наверно, тепер почну складувати, просто не на відео. Ну, вибачте. У мене, кстати, сілі вот такий от. То така насадка. І у мене є нова ручка. Вот така от красуня. Нормально. Окей, короче. Так.
Не годно тут. То це не відкривай. Хоча. Тут якась рост просто так от нитку завісти буде гомбалка. Ну і з другого боку не треба. Мене вже то радує. Вот мусор з другого. Я вже тут картину мала. Мені типа якби Миколай принес, ну типа як мене Миколай принес. Коротше, я її вже мала. То вона стоїть 3 євро. Тут можете увидіти. Коротше, там 3 і є євро. Ну окей. Всем пока і до нових зустрічей.